Привіт, квітко! Якщо ти відчуваєш напругу, сором або провину, коли чуєш слово «борг», ця афірмація для тебе. Ми з дитинства чули, що борг – це погано, але це лише одна із старих історій. Прямо зараз я запрошую тебе переписати її. Знайди спокійне місце, сядь або ляж зручно. Заплющ очі або сфокусуйся на точці в екрані. Зроби кілька глибоких вдихів і дозволь кожному слову пройти крізь тіло. М'яко, з довірою, без опору. Це не просто слова, це твоя нова реальність. Зараз, протягом декількох хвилин, ми спробуємо з тобою переписувати цю історію, тому сфокусуйся і спробуй повторювати за мною. Я більше не боюсь слова борг. Борг – це не поразка, це не сором, це не вирок, це інструмент. Я перестаю ототожнювати себе з боргом. Я не борг. Я людина, яка свідомо створює своє життя. Я дозволяю собі приймати підтримку у вигляді часу, ресурсу, енергії. Я знаю, що здатна справлятись. Я довіряю собі. Борг – це тимчасовий обмін ресурсами між мною сьогодні і сильною, впевненою мною в майбутньому. Я бачу у боргах не провину, а стратегічний вибір. Не слабкість, а гнучкість. Не тягар, а точку росту. Я приймаю відповідальність з легкістю. Я знаю, що можу більше. Я дозволяю собі рости, розвиватись і створювати. Я вибираю нову історію, в якій я вільна, сильна, цінна, незалежно від обставин. І я знаю, все, що я беру зараз, я поверну в майбутньому. З любов'ю, з гідністю, у свій час. Тепер я попрошу глибоко вдихнути тебе і з видихом випустити всю стару енергію, яка накопичувалась роками. Ти щойно переписала одну з найглибших історій про гроші в своєму світі. Повернись до цієї афірмації тоді, коли знову відчуєш тривогу чи сумнів. Ти вже не та, що була раніше. Ти в новій точці сили. Зберігай, ділись, повертайся, а головне – вір у себе.